Слотокінг. Ліга королів чекає на тебе.
Сьогодні вранці, в понеділок, 22 січня, стало відомо, що тимчасово окуповані Донецьк та Макіївка зранку у чорному диму. В Донецьку зникло світло. Окупанти кажуть, що завітали безпілотні літальні апарати зі скиданнями, власне, бойових частин. Якщо глянути на фотознімки цих прильотів, видно, що влучання є в критичну інфраструктуру, можливо, якісь паливно-мастильні резервуари окупантів і колаборантів на Донецькому напрямку. Донецький і північно східніше є Макіївка. Ось бачимо, є влучання. Загалом, якщо говорити по ударам критичної інфраструктури, то в останні кілька днів дуже якісно і дуже потужно прилітає саме по нафтопаливним і мастильним матеріалам Росії. Ми прекрасно знаємо, що в ніч з 20 на 21 січня також прилітало біля Петербурга і в Тулі є завод виробництва пороху, також дуже гарно і потужно прилітало. До речі, сьогодні прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск вранці 22 січня приїхав із візитом до Києва. Це його перша поїздка до України після призначення главою уряду. Про це у соцмережі X повідомила канцелярія прем'єра. Цитуємо. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск розпочинає свій візит до Києва, де зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським та прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Йдеться в повідомленні. Нагадаю, про плани відвідати Київ Туск повідомив наприкінці минулого року. Він, зокрема, хоче обговорити питання блокади кордону з Україною. На початку року в уряді Туска заявили, що поки не зніматимуть збережну заборону на ввезення з України зерна та деяких інших видів агропродукції. Ембарго діятиме до розробки нових правил на рівні Європейського Союзу. Раніше Туск заявив, що польсько-українські відносини мають два виміри: безпековий, який полягає у допомозі Україні у протидії російській агресії, та економічний, що включає, зокрема, проблеми з блокадою кордону. Польський прем'єр зазначив, що його співпраця з президентом Анджеєм Дудою у безпековому вимірі допомогти Україні є доволі очевидною. Цитуємо: «Я ніколи в житті не дозволю, щоб хто-небудь в моєму уряді захотів будувати свою позицію на антиукраїнських сентиментах», підкреслив Туск. Він наголосив, що Україна потребує польської допомоги і допомоги всього вільного світу, оскільки доки Україна бореться з Росією, доти Польща у відносній безпеці. Польський прем'єр підкреслив, що у будь-якій ситуації завданням Польщі буде протидія зневірі щодо подальшої допомоги Україні. Ну, власне, я вам нагадаю, що Дональд Туск, ставши знову прем'єр-міністром Польщі, сказав, що він не допустить, аби в нього були в уряді якісь антиукраїнські настрої, антиукраїнські гасла, акцентувавши, що подібні заклики, подібна риторика була під час передвиборчої кампанії. Наразі він цього не допустить. Але, знову ж таки, наразі уряд Польщі не хоче скасовувати мита на власну нашу продукцію, в першу чергу зерно. Очевидно, з Володимиром Зеленським в Києві сьогодні, 22 січня, вони про це вестимуть розмову. Давайте більше говорити про те, що відбувається на лінії бойового зіткнення, що відбувається в тимчасово окупованому Криму. Власне, зараз з нами вже є Наталія Гуменюк. Пані Наталія, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
В першу чергу хотів, пані Наталі, запитатися, що відбувається зараз в Чорному морі із Чорноморським флотом Російської Федерації. Чи виводять вони кораблі, наскільки вони є оснащені ракетами «Калібр»? Якщо я не помиляюсь, востаннє вони використовували ці снаряди ще на початку року.
Так, дійсно, в бойовій роботі ми спостерігали калібри 2 січня під час масованої ракетної атаки. Було 3 ракети випущено з морського напрямку, і всі вони були знищені нашими силами протиповітряної оборони. Що сьогодні відбувається? Сьогодні корабельне угруповання ворог розгорнув у кількості 14 одиниць, в Чорному морі 13, одна в Азовському. В Азовському це патрульний корабель, який виконує прикордонні функції і веде спостереження за функціонуванням Керч-Єнікальської протоки. А в Чорному морі ситуація більш цікава. 4 великих десантних кораблі, 3 мінних тральщики. Все це перебуває неподалік порту Новоросійськ, там же ж неподалік, але в розсередженості, на суттєвій відстані один від одного, є 2 ракетоносії – фрегат і малий ракетний корабель. Загальне спорядження 16 калібрів. Вони готові їх застосовувати із тієї відстані також, тобто для них не критична ця відстань. Те, що вони не можуть наближатися до контрольованого Україною берега, не стримує їх в ракетній агресії. Тому рівень ракетної небезпеки Генеральний штаб оцінює як дуже високий, оскільки все ж таки кораблі є носіями крилатих ракет і готові до їх застосування вже. Вони в бойовому чергуванні.